Всім привіт! Сьогодні поговоримо про екосистему Somnia, як вона взагалі розвивається, скільки там проєктів. Поїхали! Ну, перше, що ми повинні зрозуміти, це те, що Somnia – це у нас надшвидкий E V M-сумісний блокчейн першого рівня, який може обробляти понад мільйон транзакцій на секунду з субсекундною фіналізацією. І він підходить для обслуговування мільйонів користувачів, а, так, а також ігор, соціальних додатків та метамереж, що працюють повністю на ланцюжку. Ось так у нас виглядає головна сторінка Somnia. Далі ми переходимо, звісно, в екосистему і дивимося, які там проекти. А, перейшли також, якщо ви якийсь проект, який розробляється на Somnia, ви можете подати свою заявку. Що ми тут бачимо? Що є в нас Дія, це Oracle. Також у нас є N F T проект Grizzly. А потім, я думаю, всі ви знаєте цього партнера, це Improbable. Я думаю, всі ви знаєте, що це за проект, точно слідкували. Далі ось, що у нас є ще, наприклад, ще Sequence, ось Anchor, а також тут десь є ось Hyperlane. От можемо подивитися на Hyperlane. Всі ви знаєте, наприклад, як виглядає цей проект. Я думаю, навіть багато хто користувався ним. Далі є Duna. Я думаю, теж всі чули про Dune і користувалися Dune ще за часів інших проєктів. Потім у нас ось є стандарт, далі ще які проекти. Ось у нас є гаманець Privy, є ще гра ось Lucky. І дивіться, а також є вже свапалки, такі як QuickSwap. Думаю, багато хто теж користувався даною свапалкою. Ось так виглядають екосистемні проекти тут, саме в екосистемі. Також ось у нас гаманець Coin дев'яносто вісім. Взагалі, як слідкувати, які екосистемні проекти додаються в Somnia? Ми можемо перейти в блог Somnia і тут побачити, що кожен раз, коли з'являється екосистемний проект, вони про це пишуть. Наприклад, ось Mask of the Void гра. Вони додали блог про те, що Mask of the Void вже на Somnia. Ось так ця стаття виглядає, можна тут детально більш почитати про проект, який в екосистемі Somnia. Далі ось е, бачимо Coin дев'яносто вісім, вони написали, що вони інтегрувалися вже з Somnia. Можна ось більш детально також почитати про Coin дев'яносто вісім, як все працює. Знову у нас ось гра. А далі бачимо ще у нас ігри. Також був ось останній анонс, також про екосистему. Тут ми бачимо, що розписані про деякі проекти. От Coin дев'яносто вісім, Hyperlane, Nomis Protocol, Chunkit, Craft Labs, QuickSwap, HiFu, Ormi. Деякими проектами, звісно, можна користуватися в testnet. А також, якщо ви виконуєте квести, то багато проектів є саме в цих квестах, де потрібно щось зробити. Ось так зараз виглядає екосистема. Звісно, чим далі, тим буде більше тут проектів. За всіма цими проектами бажано слідкувати. Ну і також, звісно, в Somnia робити там квести і взагалі тестити даний блокчейн. А, дивіться, ще що важливо, що, наприклад, якщо почнете слідкувати проектом, обов'язково потрібно знати, наприклад, хто фаундер.
Тут у нас фаундер Паул Томас. Я завжди слідкую за фаундерами різних проєктів. Це дуже важливо читати всі новини, які а, саме пише фаундер. Ось ми бачимо, про що він тут пише. А, тут є різні відео. Ось ми бачимо на п'ятдесят хвилин, також можна послухати, кому цікаво. Хто, наприклад, ще не слідкував і думає, потрібно слідкувати чи не потрібно за таким проектом, думаю, обов'язково, тому що проект досить перспективний. Швидкий блокчейн, який зараз в крипті потрібен. Тому, хто ще не слідкує, там просто можна підписатися на Twitter та Discord і по можливості почати там, наприклад, робити тестнет.